Партія регіонів і комуністам, бо вони не прийняли ці закони, які треба було встановити ще за тиждень.
І вчора навіть не прийшли на сесію.
Два місяці ще ті можна було сказати.
Та ще тиждень, ще, ще отой останній раз треба було пустити людей, і вони мирно стояли. Ніхто не йшов з автоматами.
Ви мою позицію, мою відповідь почули. Дякую.
Дякую.
Хотілося, хотілося ще, ще одне питання.
Совісті не маєте.
двадцять сьомого березня буде засідання Ради, правильно?
Так.
Може, питання,
Селищної ради.
Сьогодні ще вам не пізно.
винесуть депутати питання таке, своє звернення підготовити, як вони відносяться до тих подій, як вони відносяться до дії уряду. Ми ж готували два місяці назад звернення до уряду, щоб навести порядок в Україні.
До геїв своїх.
Так може зараз ви звернення підготовили? Як ви відноситесь до того, що перекалашматили кучу народу?
Ну, аналогічне рішення, яке ви виносили другого грудня.
Нехай би кожен депутат сказав свою точку зору.
Я почула вашу пропозицію.
Я думаю, депутат, ви як
Я
У вас буде сесія райради
хай,
район двадцять.
двадцять сьомого. І двадцять сьомого буде сесія селищної ради, Румянцев.
хай скаже, народу Веселинівського.
Що за де, де вони?
А як, а як,
Перепрошую, двадцятого березня планова сесія, двадцять сьомого це
А, завтра. Переїхали.
а зараз, зараз в Україні така ситуація, що не можна зібратися з депутатом і висловити бачення сьогоднішньої ситуації.
Ще в них
Зрозуміли, да? Екстрено зібрати депутатів і розібратися в ситуації, щоб...
Вашу пропозицію я зрозуміла.
Я...
так кров на ваших руках партії регіонів.
Шановні, може ще хтось хоче виступити? Дорогі мої веселинівці,
Перед своїми нема що виступати, тут ми все розуміємо.
Хотілося побачити просто, скільки веселіновців збереться, побачили.
хотілося би, да. Сьогодні ми е, з вами все-таки, я думаю, великий крок зробили, зібравшись тут, не побоявшися. Ви знаєте, нас кожного разу все більше і більше збирається. Тому що люди, не бійтеся, передавайте всім, що треба нам виходити на вулицю, нам треба показувати своє, свою правильну позицію, свою громадську позицію, за яку, яка вписана в Конституції, нашому основному закону України. Ми маємо право висловлювати думку. Ми маємо право не тільки робити такі, е, слухати е, голів райдержадміністрації. В кожному селі є голова сільської ради. Раз в рік, згідно е, закону про місцеве самоврядування, пункт сорок два, тобто, е, параграф сорок два, пункт шість, це гласить, що на один раз, не менше одного разу на рік, повинен голова сільської селищної ради звітувати перед народом, що він зробив для вас, для громади, куди ділися кошти ці, які ви повинні використовуватися для вас, для громади. А ви знаєте, що робиться зараз в сільських радах? Немає коштів, а зато зарплати, надбавки. Є такий закон, що до п'ятдесяти процентів надбавки. Наші голови сільських рад отримують по шість, по п'ять тисяч гривень заробітної плати. Що вони зробили з вас? Ви можете взяти з них саме найбільше, це селищний голова отримує около шести і наш ставківський голова. Це два дві людини, які дуже багато зробили для народу, і зато отримують гроші. Хай би відмовилися від тих п'ятдесяти відсотків надбавки заробітної плати. Хай би дали ставках Тече дитячий садочок, говорили ми йому. Ні, вони не відмовилися, кожний собі по п'ятдесят відсотків затвердили. Ми хотіли бути, раз не дали можливість провести в Ставках, я вам просто хочу показати результат. Було вскользько, прийшло п'ять депутатів із чотирнадцяти. Я їм не дала, сказала, якщо ви проведете, ні, а що ми зробимо? Говорю, якщо ви проведете цю, я подам прокуратуру, це буде неправомірно. Вони відмінили, але другий раз не запросили навіть опозиції депутатів сільської ради, провели тихцем цю сесію і прийняли свої подлі рішення. Не, не рішення по ремонту доріг чи скважини, яку не хочуть брати на свій баланс і не можуть виділяти кошти під ці. В Ставках вже п'ятнадцять років немає води, ви розумієте? п'ятнадцять років, вже президенту, кому їм тільки не писали. Я вже скільки чотири каденції тут посиджу. Чотири рази піднімаю весь час це питання, не робиться це все нічого. Вже й написали президенту кожна підпис людини, нічого не робиться. Здається, з одної, другої, третьої. Ви розумієте, зато зарплати вони стабільно отримують. Людина, яка не, не має, я думаю, морального права отримувати ту навіть зарплату. Вони собі повинні добавляти. Не тільки тут, і в районній раді теж саме. п'ятдесят до п'ятдесяти, але для того, щоб тобі дати до п'ятдесяти, ви повинні спочатку про то прозвітувати, що ти зробив для району, для села, для сільської, селищної ради, а потім хай народ тобі дасть, чи п'ять тобі відсотків дасть, чи п'ятдесят. Ні, шановні, вони цього не роблять. Вони спочатку надбавляють собі, а потім, може, звітує завтра він, але вже йому п'ятдесят відсотків надбавили заробітної плати. Ви знаєте це, так? Щоб ви знали це. Це буде, це отаке робиться в нас в країні. І в нас обирають. Ні дороги не робляться, ні дитячі садочки за рахунок батьків школи ремонтуються, садочки і тому подібне, зносяться харчі. Отака у нас ситуація, шановні. Тому ми повинні бути небайдужими. В кожній сільській раді, селищній раді повинен послухати звіт, а потім уже сесія понад баб, це було повинно бути до Нового року, а не після Нового року. Бо до Нового року приймається бюджет, в якому закладуються ці гроші. Я весь час виступаю проти, ну не знаю, два-три чоловіка проти, а останні всі піднімають. Чи не, не, чи не вникають, чи їм якось байдуже, куди ці гроші йдуть. Ви розумієте, це, це дуже-дуже-дуже страшна ситуація в країні. Я вважаю, що все-таки повинен народ давати оцінку, а потім виносити на сесію ту чи іншу питання. Правильно? Згодні зі мною? Так. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
двадцять сьомого чекаємо вас тут. Я вас дуже прошу, ми маємо право, і нас це повинно більше. Не там в залі, а от ото, щоб вийшов з народом і говорив.
А це через місяць вже і зміниться очень много.
Чого? двадцять сьомого лютого.
Да, двадцять сьомого лютого
двадцять сьомого лютого. На слідуючий четвер.
Тільки вона почнеться.
чотирнадцять нуль нуль.
голова селищної ради.
Передавайте всім своїм знакомим.
Ну, так і не сказав, дві години.
На чотирнадцяту годину. На, на дві години, так. Да.
Дві години. Ну, якщо ми ще передамо. Ну, все.